Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Я хочу проаналізувати золото к долару, подивимось ключові уровні, подивимось на мою точку входа і узнаємо, що нам ожидати в ближайший час від золота. Ну, зараз я хочу трошки сказати про свій канал, це не займе багато часу. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, форекс, криптовалюти, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як аналізувати графіки для того, щоб збільшити прибутки, зменшити убитки. Давай тепер проаналізуємо наше золото. Подивимось, откуда я определив для нас ключовий уровень дві тисячі шістсот п'ять доларів. Е, дивись, він був определений мною по цим касанням раз. Я бачу ложный, сложный ложный пробой. Потім я теж тут бачу сложный ложный пробой. На історії я бачу, як ціна падала до нашого уровня, делала отскок і делала ретест уровня і дальше в лонг. Потім дивись, сценарій повторяється. Ціна падає, делає сложный ложный пробой, откат, делає, но вже намного менший откат, делає ретест уровня. І ще раз я делаю точку входа і чекаю лонгового сценарія мінімум до дві тисячі сімсот двадцять одного долара. Тепер давай переключимось на локальну ситуацію, подивимося, що ми маємо на локальній ситуації. Я переключаюсь на чотирьохчасовик. Зараз тобі покажу локальну ситуацію. Я определив для себе ще такий один локальний уровень, від якого я буду или закривати свою позицію, или ще набирати позицію для лонгов. Давай я тобі тепер покажу. Е, уровень був сформірований по цьому е, хвосту раз. Я бачу оці ложні пробої, які підтверджують, що уровень, е, ціна бачить уровень, бо після цього в нас йде шортове движення. Потім я бачу, що от ціна пробиває мій уровень на імпульсу. Це теж підтвердження того, що тут є уровень. Далі ми можемо ожидати падіння до цього уровня. Тут проторговку или пробой, якийсь сложный ложный пробой на чотирьохчасовичку или на часовичок і возврат за наш уровень. І я буду набирати позицію для дальшого движения в лонг.
Такий короткий і быстрый обзор, е, надіюсь, получився. Не затягував це відео довго. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім до зустрічі, всім пока-пока.